Привіт всім! Мене питали, як я робила город так, щоб не перекопувати. Перше, що потрібно зробити, це зробити грядки. У мене вони трішки неправильно зроблені, але я вже не стала переробляти, бо вже більше ніж 10 років, там десь приблизно 14. Ну, дивіться, кожна грядка должна мати ширину від 60 до 80 сантиметрів. Ну, десь приблизно так, не більше, в мене більше. А довжина не має значення, яка, кому як зручно. Мені зручно, щоб вони не були такі довгі, щоб між ними також була доріжка. А тому в мене грядки десь приблизно по 4 метри. Доріжка повинна бути не більше 60 сантиметрів. Ну, здесь у мене штучна трава, то я можу не косити. А у кого ці газонокосилка, ну так, щоб газонокосилка проїхала. Ну, 60 сантиметрів — це ідеальний варіант, коли доріжки малі. Бачите, тут в мене засипана таке бур'ян, трава. Тут же я посадила ну, под зиму посадила, ну, трошки сидерати ростуть. В наступному відео скажу, що це таке сидерати. І ось так. Отут доріжка нормальна, тут якраз те, що потрібно. В мене грядки трішки великі. Тут вже сидерати опять. Ну, тут я пізніше садила сидерати, бо я там закопувала, копала на штик лопати. Так один, другий, третій раз копала на штик лопати, закладала туди там листя, відходи з дому, які є, і загортала. Потім опять на штик лопати накидала туди там все таке, що ну, те, що на компостну яму кидають, я заклала тут, опять накрила. І тут також так зробила, нагорнула землі і посадила сидерати, вже вони починають всходити. Тут опять доріжка, а тут вже сидерати повсходили, і тут я садила петрушку. Ось вона також почала всходити. На наступний рік буде ідеальна петрушка.
Так, тут в мене також сидерати, полуниця, де пустоти сидерати і вздовж доріжки та грядки також сидерати. Ну, там ще цибуля, ця батун на зелень. Тут трошки сидерати, бачите, але то все в мене на зиму я насадила цибулю. І в мене буде багато цибулі. Тут буде цибуля, потім вона така виростає завбільшки, я її влітку збираю. А в інших місцях я так підсаджувала цибулю десь тут. Я підсаджувала цибулю, накрила її листям, то щоб в мене потім також на зелень була цибуля. Ну, ось так.